З загонів ми утримуємо двадцять вісім поросят. Рецепти ви можете побачити на моєму каналі. Ну а тепер по суті, на інше ваше питання. В даному загоні, відповідно, ми можемо утримувати підготовлений до прибуття поросят. Привіт! Яка ж має бути оптимальна площа утримання поросят? Це питання я висвітлю сьогодні. Буде в кінці висновок, а все ж таки, як краще більшу мати площу чи меншу. Тому не перемикайтесь. Я думаю, більшості це буде цікаво. Тому дивимось далі. Короткий екскурс для моїх підписників, в яких приміщеннях ми утримуємо, які певні нормативи. Тому спочатку на перше питання, яке було поставлене, скільки утримується в даному загоні поросят, їхня кількість двадцять вісім голів. Прибувають свинтуси до нас вагою від п'яти кілограмів, поступово досягаючи приросту ваги в середньому тридцять п'ять-сорок кілограмів. Утримуються в даному приміщенні п'ятдесят днів. Годуємо п'ятнадцять днів стартовим кормом, ну і потім плюс тридцять п'ять днів на гровері. Дані рецепти ви зможете побачити на моєму каналі. Тепер по суті, інше питання. Наші загони відповідають нормативам утримання поросят вагою приблизно п'ятдесят кілограмів, тобто нуль цілих чотири десятих квадратних метри на голову. Маючи ширину два метри, довжину п'ять і п'ять метрів, тобто в загальному одинадцять квадратних метрів. В розрахунку це якраз нуль цілих чотири десятих квадратних метра на голову. Це навіть більше, в принципі, чим норматив, тому що, ну, таких випадків, щоб поросята набирали приблизно вагу п'ятдесят кілограм, я, якщо чесно, давно не пам'ятаю, взагалі вони набирають в середньому, як я зазначив, тридцять п'ять-сорок кілограм. Бувають деякі екземпляри трохи більші, звісно ж. Зараз щодо інших нюансів, щодо інших певних а, цікавинок, які присутні в даному приміщенні, я вам зараз більш детально розповім.
Як ви можете бачити, дане приміщення вже готове до прийому наших поросят. Ми використали дезінфікуючий порошковий засіб під назвою Сталдрен. Також посипали це все стружкою, засипали корм в наші бункери. Ну а зараз, що є цікавого, в кожному ось такому загоні є функція включення теплої підлоги. В принципі, це доволі таки зручно в зимній період, тому що тваринам а, все ж таки важче адаптуватися, коли вони приїжджають в стресовій ситуації, їм важче адаптуватися, тобто вони генерують менше тепла, так як вони а, ну, їдять менше корму першу стартову неділю, відповідно, не можуть акумулювати власне тепло, тому ми вмикаємо їм підлогу, тобто теплу підлогу, і відповідно вони не відчувають певного дискомфорту. Тварини кайфують, вам добре, всім добре. Далі, інше. У всіх приміщеннях от дорощування ми використовуємо ось такі от навіси. Я думаю, ви, в принципі, розумієте, для чого вони. Ми робимо ось таку от схованку для наших поросят, коли вони приїжджають, щоб а, тепло акумулювалось краще, щоб їм було комфортніше. Використовуємо такий навіс. Також кожен свиновод має подбати про доступ поросят до корму та води. Я маю відео характеристик кормового автомату, кому буде цікаво. Знайти ви ці відео можете в списку відтворення. Ну і, звісно, дві ніпельних поїлки. Тобто це чашечні ніпельні поїлки. Розраховується одна така чашечна поїлка на двадцять голів. Це теж певний норматив. Відповідно, в нас їх знаходиться дві, так як ми двадцять вісім поросят утримуємо в загоні. Хоча додатково, ну, цей бункер він був встановлений, відповідно, не так і давно, тобто десь приблизно рік. Тут теж є функція ніпельних поїлок. Тож не потрібно також забувати ось за іграшки. Щоб було що погризти, щоб було їм якось веселіше. Повісти їм це, повісти якісь резинові, я не знаю, там, а, ось як у нас спеціальні такі от пристосунки. Можна кинути певні бруски дерев'яні. Ну, взагалі, що у вас під руку попадеться, все можете використовувати. Тваринам буде набагато комфортніше, веселіше проводити час в даному загоні. Ні. Передбачена система вентиляції. Зараз я вам продемонструю. Ви бачите, є ось така витяжка.
котра допомагає уникнути високої концентрації аміаку в приміщенні. Тобто зараз, якщо насправді я не відчуваю певного дискомфорту від того, що, нагадаю, у нас щільова підлога, куди стікають всі фекалії. Тобто запаху аміаку, запаху, як то кажуть, ферми, <laughs> як це не банально, я не відчуваю. Тому що витяжка працює доволі таки ефективно. Також під стелею, я не знаю, що за матеріал використовується, але використовується він на всіх фермах майже. Тобто ця поверхня має таку функцію, вона дихає. Освітлення, як ви можете з-, з-, помітити, також доволі таки важливе, але воно не по-, повинно бути доволі таки яскравим. Є сенсори, сенсор вологості, сенсор температури. Це все передається на комп'ютер. Теж у мене є відео з цього приводу. Можете подивитися, якщо вам цікава тема вентиляції. Ось така ось система. Це спеціально зроблено, щоб ви могли вимити наші чашечні поїлки. Ну, а також, якщо, допустимо, у вас є певні діарейщики, вам потрібно перейти в інший бокс, і, звісно, ви не хочете розве-, рознести інфекцію, ви можете з певним чис-, чином. Ну, це обов'язково взагалі функція мити ваше взуття. Завжди. Тобто, якщо ви були в одному загоні і вам потрібно перейти в інший загон, обов'язково помийте ваше взуття. Ось і прибули наші поросята. двісті шістнадцять штук стало в цьому приміщенні. Що хотілося би сказати як підсумок до всього вище сказаного. Звісно, недостатність площі для утримання поросят відзначиться на приростах, тому що буде боротьба за кормушку, як це відбувається зараз, буде певна агресія внаслідок недостачі певного місця. Ну, а надлишок простору, якщо ви, звісно ж, збільшите простір, звісно, вам прийдеться втрачатися на певні теплоносії, тобто на опалення, щоб обігріти дане приміщення.
Що ж можна зробити? Який висновок? Завжди потрібно наше місце підбирати так, щоб це було максимально оптимально. Тобто, якщо є певні нормативи, вони розраховані на практиці. Тому, якщо в нас поросята планують вирощуватись до п'ятдесяти кілограмів, це нуль цілих чотири десятих квадратних метра на одну голову. Ну, звісно, якщо ви маєте дорощувати поросят до ста десяти, а можливо з плюсом, як мінімум потрібно один квадратний метр на одну голову. Тому вдалих вам приростів. Якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайку. Також не забуваємо, якщо ви не підписані, підписатись на канал. Дякую вам за перегляд.